ANTARES Ingens-Locus – це надійні літні шини категорії Comfort Performance, призначені для легкових автомобілів, кросоверів і спортивних моделей, підходять для трасової та міської їзди в помірному кліматі. Асиметричний протектор з жорсткою зовнішньою стороною для стійкості в поворотах і м'якою внутрішньою для зчеплення на мокрій дорозі. Чотири повздовжні канавки плюс безліч поперечних ламелей надають поліпшення водовідведення, тим самим захищає від аквапланування. Багатошаровий каркас із суцільно натягнутим кордом стійкий до ударів, мінімізує ризик виникнення гриж і шишок. Склад гуми з високим вмістом силіки покращує зчеплення, зносостійкість і довговічність шини. Висновок: це бюджетні літні шини, що поєднують у собі спортивний стиль, доступну ціну, комфорт і базову надійність для щоденної експлуатації.